I T-сфера з'явилась не вчора і навіть не двадцять років назад. Вона активно розвивалась ще тоді, коли ніхто її так не називав. І, звичайно, до її створення і розвитку доклали руку дуже багато українців. Наші науковці і інженери робили тупо справжню магію. Але, як і багато інших технічних людей, вони часто залишались поза увагою медіа. І сьогодні я розповім про декого з них. От уявіть світ до появи жорстких дисків. Вся інформація зберігається на перфокартах, які продирявлюються просто фізично, або магнітних стрічках. В той час комп'ютери були величезні і займали цілі кабінети в інститутах. Ну і ще їх тримали на великих підприємствах, щоб робити дуже складні інженерні і наукові розрахунки. Нікому в голову не приходило тримати оту байду в себе дома. Це як зараз. Ніхто ж не купує комбайн для домашнього використання. Якщо у вас є город з трьома грядками, то простіше все опрацювати руками, ніж купувати вузькоспеціалізовану машину, яка буде коштувати як Феррарі, і при тому сама собою займе ще півгороду. І саме таким міг би залишитись світ, якби не Любомир Романків. Його винахід дозволив жорстким дискам стати набагато компактнішими і зберігати суттєво більше інформації. А це, в свою чергу, можна сказати, дало старт тенденції до зменшення комп'ютерів, яка триває і досі. В той час інженери фокусувались на фізичному зменшенню вже існуючих компонентів. Вони думали приблизно так. От в нас є накопичувач розміром з шафу. Якщо абсолютно всі елементи в ньому зменшити, ми зможемо його зробити розміром з тумбочку. І купа інженерів вручну під мікроскопами збирали зчитуючу головку. Але налагодити таке виробництво на конвеєрі було неможливо. Ну і звісно, кожна така головка коштувала як крило від Боїнга. Інженерів, які могли робити такі збірки, були просто одиниці. Зарплати в них були величезні. А швидкість їхньої роботи була максимально низькою. Тому і про якусь масовість виробництва ніхто навіть не заїкався. Ну і в готових пристроїв надійність була суттєво нижчою, ніж в аналогів, які були просто більшими за габаритами і могли помістити менше об'єму. По суті, це були просто ручні прототипи, які ніяк не могли вирватись в масове виробництво. Тому компанії, яким було без різниці, тут буде стояти шафа чи тут будуть стояти дві-три шафи, надавали перевагу повільнішим, більшим, але перевіреним рішенням. Наприклад, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році перший ейч ді ді від ай бі ем мав обсяг п'ять мегабайт. Він важив практично тонну, займав розміри як два великих холодильника. І він навіть не продавався. Він здавався компаніям в оренду по три тисячі доларів на місяць.
Якщо перераховувати на сучасні гроші, це приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. А завдяки розробці Романківа уже в вісімдесятих роках можна було купити ейч ді ді розміром десять мегабайт, габаритами як книжку, всього за декілька сот доларів. Він створив технологію, яка дозволила виготовляти магнітні голівки за допомогою процесів, приблизно схожих як виробництво інтегральних схем. І поки всі інші інженери працювали в сторону того, щоб просто зменшити фізичні габарити і збільшити точність збірки, він вирішив подивитись в сторону хімії і придумав новий спосіб виготовлення. Це був справжній прорив. Уявіть, шар металу під мікроскопом, товщиною з бактерію, але сформований ідеально. Це дозволило зробити жорсткі диски меншими, надійнішими, зберігати набагато більшу інформацію і, що найголовніше, збирати їх мільйонними партіями на конвеєрі. Як саме він це зробив? Він почав друкувати ці елементи приблизно як ми друкуємо фотографії. Це працювало так. Беремо умовний папір, керамічну пластину, яку використовуємо як основу. Наносимо на неї спеціальний лак – фоторезист. Це такий чутливий матеріал, який змінюється під дією світла. Потім, ніби через трафарет, світимо світлом на лак. Там, де світло потрапляє на лак, він стає або міцнішим, або, навпаки, дуже легко змивається. Так утворюється потрібний нам малюнок, ніби на фотоплівці. Після цього занурюємо нашу пластину в ванночку з металом. І тут в гру вступає електричний струм. Він допомагає прилипнути металу тільки до тих ділянок, які ми освітили і підготували. Це приблизно як в школі показували, як робили сріблення ложки. Ви ложку засовуєте в розчин сріблом, а далі електрика допомагає сріблу рівномірно осісти на ложці. Так само і тут, але він осідає дуже-дуже точно. І коли метал уже осів, ми змиваємо залишки лаку. І в результаті що в нас виходить? Ідеально магнітна головка зроблена супермаленька і дуже точна. І от конкретно цей покроковий процес дозволив створювати дуже-дуже точні магнітні голівки в промислових масштабах без надточного обладнання. Тобто це було не просто зменшення елементів, а абсолютно новий спосіб виробництва, який дозволив зробити жорсткі диски набагато компактніше. Сам Любомир Романів народився в тисяча дев'ятсот тридцять першому році в місті Жовква. Це неподалік Львова. Його батько був науковцем і учасником українського визвольного руху. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сім'я, рятуючись від радянської окупації, емігрувала в Канаду. Там Любомир закінчив університет. Але він продовжував говорити українською, активно підтримував українську діаспору і українську науку. Тому можна сміливо сказати, що він був українцем не тільки за походженням, але й за самоідентифікацією. Він любив українську мову і культуру і ніколи не забував своїх коренів. А після аспірантури, яку він проходив в ем ай ті, він потрапив на роботу в ай бі ем.
де активно займався електрохімією. І там, разом з колегою, вони створили революційний метод гальванічного нанесення металу. Після цього винаходу ай бі ем випустила новий жорсткий диск ай бі ем тридцять три вісімдесят, який все ще був як невелика шафа, але уже був проривним. Він міг зберігати до п'яти гігабайт інформації, що було неймовірно багато на той час. До нього накопичувачі могли поміщати декілька десятків мегабайт. А він уже зі старту створив накопичувач, який вміщав в п'ятсот раз більше інформації. І це був лише старт, розвиток уже пішов і технологія прогресувала. І те, що ще вчора вимагало окремого приміщення і цілої системи вентиляції, уже сьогодні спокійно могло поміщатися в карман ноутбука. Це був момент, коли збереження даних перестало бути меблями і перетворилось в компактну електроніку. І саме завдяки методу гальванічного нанесення металу і, можна сказати, виникла Apple. Дуже-дуже опосередковано, але зменшення накопичувачів привело до того, що і інші елементи комп'ютерів почали прям стрімко зменшуватись. І якби Любомир Романків не винайшов новий спосіб створення магнітних голівок, то індустрія до цього могла б дійти років через п'ять, а то й десять. А тоді Джобс і Возняк могли б цілком ймовірно займатися уже далеко іншими справами. Саме тому винахід Романківа має фундаментальне значення в існуванні індустрії персональних комп'ютерів як такої. Зараз ай ті в Україні набагато краще, а особливо ей ай не пасе задніх. За кількістю ей ай компаній ми вже на другому місці серед Центральної та Східної Європи. І зараз ай ті-фахівцям, щоб займати провідні позиції на ринку, може допомогти саме магістратура в Neoversity. В ай ті-університеті Neoversity запустили першу в Україні онлайн-магістратуру по ей ай і Machine Learning з європейським дипломом. Він визнається в більше ніж п'ятдесяти країнах світу, включно з Євросоюзом, США та Канадою. Всього за два роки ви станете повноцінним ей ай-інженером з глибоким розумінням машинного навчання, генеративних моделей, ел ем Ops і хмарних ей ай-архітектур. Ви створите власне ей ай-рішення або ел ем-систему, яку можна провадити в бізнес. Навчання відбувається українською мовою повністю онлайн, на зручній цифровій платформі з гейміфікацією, автоперевіркою коду та інтерактивними лекціями. Гнучкий графік навчання дозволяє поєднувати магістратуру з фултайм роботою або особистим життям. Вступ без Є В І і Є Ф В В, бо це європейська програма. Діє грантова програма для вмотивованих фахівців. Вона створена не щоб просто зменшити ціну, а щоб дати якісну системну освіту тим, хто хоче рости в ай ті. В Neoversity є чотири магістерські програми. Залишайте заявку і отримуйте безкоштовну консультацію від освітніх фахівців Neoversity. Деталі за ку ар-кодом на екрані і в посиланні під відео. Можливо, через декілька років ми з вами почуємо про нового Романківа чи Возняка.
До речі, про Стіва Возняка. Він також має українське коріння. Його прадідусь був виходцем з України. І хоч сам Возняк народився в Каліфорнії, але підтримував зв'язок з українською діаспорою. Комп'ютери сімдесятих – це Altair вісім тисяч вісімсот. Він був справжнім монстром того часу. Він був компактнішим за більшість комп'ютерів тієї епохи. Металевий ящик габаритами приблизно як сучасний персональний комп'ютер. Але без клавіатури, монітору і мишки. Керувати ним треба було вручну. От прям реально. Команди біт за бітом вводили в комп'ютер через перемикачі на передній панелі. А на тій панелі ще було багато лампочок, які показували стан процесора і пам'яті. І це був єдиний візуальний інтерфейс. В найкращому випадку, якщо тобі пощастило, ти міг підключити принтер, приблизно той, який чеки на касі видруковує, щоб мати хоча б якийсь інформаційний вивід. Altair мав операційну систему, але по суті це була дуже обрізана версія інтерпретатора Basic від Microsoft. І це, звісно, був крок вперед, бо дозволив користувачу вийти трішки вище, ніж просто машинний код. Але все одно це не робило машину зручною для користувача. Вся система була доволі складною і орієнтована на інженерів, які були готові сидіти над нею годинами. І тут в гру вступає Стів Возняк. Він був частиною Homebrew Computer Club в Пало-Альто. Там збирались найкрутіші інженери для того, щоб обговорити щось нове. Возняк вирішив понтанутись перед ними і зібрав свій комп'ютер. Він хотів показати, що можна зробити щось крутіше і дешевше, ніж Altair. Тому створив свій комп'ютер на дешевих елементах. Наприклад, використав процесор M O S шість тисяч п'ятсот два, який був значно дешевшим, ніж Intel вісім тисяч вісімдесят в Altair. А всі недоліки цього слабкого заліза Возняк компенсовував своїм геніальним програмуванням і грамотним дизайном заліза. Це був справжній виклик тодішнім стандартам. По-перше, потрібно було зробити так, щоб комп'ютер виводив зображення на екран. Не просто ті миготливі світлодіоди, а справжній текст на екран. Це була фішка, яка робила взаємодію з компом набагато зручнішою. Бо ти нарешті бачив, що ти робиш. По-друге, треба було підключити нормальну клавіатуру як пристрій введення, щоб користувач міг спілкуватись з комп'ютером без оцих перемикачів, а просто набираючи текст на клавіатурі. І з оцим всім ключовою задачею Стіва Возняка було розробити систему адресації пам'яті, яка б дозволила працювати на настільки слабкому процесорі. Це було критично і надзвичайно складно, щоб забезпечити одночасну роботу відео, введення з клавіатури, при тому на дуже слабкому залізі. Це приблизно як зараз запустити Stalker два на якомусь Intel ай п'ять, при тому з дискретною графікою. В результаті Возняк створив Apple один. Це був компактний комп'ютер з усім необхідним. Його можна було просто поставити на стіл, він мав вивід під телевізор чи монітор, І що найголовніше, клавіатуру. Це вже був справжній робочий інструмент, який давав доступ до комп'ютера людям, які не являлись інженерами. Хоча йому все ще був потрібен корпус, блок живлення, окремий монітор, але це вже було набагато ближче до персонального комп'ютера. Далі в Apple два Возняк впровадив ще більше інновацій. Він додав кольорову графіку, звук, можливості завдяки спеціальним слотам підключати кучу периферії. Apple два став одним з перших персональних комп'ютерів, які можна було купити і просто використовувати в школі, офісі чи навіть вдома. Саме він заклав основу сучасної комп'ютерної індустрії, показавши, що комп'ютери – це не просто машини для обчислень і іграшки для гіків, а дійсно робочі інструменти. Возняк не просто спростив комп'ютер, він зламав ось цей бар'єр між професійними гіками, які можуть працювати з комп'ютером, і всіма іншими плебеями, які цього робити не можуть. Завдяки цьому прориву Стів Джобс зміг взяти ідею і перетворити її на революцію, яку ми називаємо ера персональних комп'ютерів. Без Возняка і Apple один цей процес міг би затягнутись на десятиліття. Але не лише в Штатах були генії з українським корінням. В п'ятдесяті роки в Києві кипіла справжня наукова магія. Катерина Ющенко і група інженерів створили один з перших комп'ютерів в Європі – малу електронну лічильну машину. В той час в Британії працював Марк один, це один з перших комп'ютерів загального призначення, а в США ENIAC вагою декілька тонн. Комп'ютери як такі ще тільки-тільки зароджувались. Вони допомагали автоматизовувати обчислення, але ніхто не розумів, в яку сторону буде рухатись ця індустрія. Так само було абсолютно незрозуміло, хто стане провідним в цій галузі. Практично усі інженери придумували свої комп'ютери незалежно і з нуля. І завдяки тому, що всі стартували з нуля, можна дуже гарно порівняти напрацювання різних команд інженерів. Після закінчення Другої світової війни усі країни побачили потенціал в швидких розрахунках і почали вбухувати туди великі ресурси. Ну і центральна партія в Радянському Союзі теж захотіла запригнути на цей поїзд хайпу. Це приблизно як зараз ситуація з ей ай. Робота велась дуже активно, тому що інженерам було цікаво пробиратися в абсолютно новій сфері, які до цього просто ніхто ще не робив. Вони придумували рішення, які місцями суттєво випереджали західні аналоги. Спершу створили комп'ютер, який назвали малою електронно-лічильною машиною. Потім посиділи, покумекали і придумали мову програмування для того, щоб використовувати цю машину ще більш активно. Мова програмування – це була цілком роботи Катерини Ющенко, яку назвали адресна мова програмування. Основна і початкова ідея була в тому, щоб дозволити більш інтерактивно працювати з адресами. Коли до цього писали код, програмісти звертались до конкретних комірок пам'яті. Це робота з залізом на низькому рівні.
Як пам'ять є, так до неї, до кожної з комірочок і звертаються. І якщо якісь напрацювання треба було перенести в іншу програму, то все передруковували по аналогії. В адресній ж мові програмування можна було звертатися до комірок пам'яті динамічно, а це дозволяло написати певну підпрограму, яку можна було без змін перенести в іншу програму. Тобто адресна мова програмування була однією з перших мов у світі високого рівня. Але автори на цьому не зупинились. Їхні думки і ідеї пішли набагато-набагато далі. Мова, яку розробила Катерина Ющенко з командою, мала можливість підключати, по суті, бібліотеки. Ось ці окремі модулі, які кочували з однієї програми в іншу. І ще там були напрацювання для того, щоб програми могли виконуватись паралельно. Тобто з самого-самого початку адресна мова програмування підняла планку базового старту дуже високо. Українська команда створювала і продумувала ті речі, які в мовах програмування стануть стандартом набагато пізніше. Тут дуже яскраво видно різниця підходів. В США і Британії створювали комп'ютер під дуже конкретні задачі. Інженери прагнули зробити так, щоб машина виконувала свою задачу якомога простіше і швидше. Ідеї щодо покращень відкладались в довгий ящик. Спочатку треба було зробити реальний робочий інструмент, а потім уже його покращувати. В Радянському Союзі через закритість, занадто велику теоретизацію і без прямого зв'язку з ринком підхід був інший. І хоч там були геніальні інженери і вчені, наприклад, як Катерина Ющенко, які працювали на межі своїх можливостей, вони часто в своїх інженерних рішеннях випереджали час. Але їхні розробки часто залишались на рівні якихось фундаментальних досліджень, а не впроваджувались в практику. На відміну від західних проєктів, українська команда працювала над набагато більш абстрактною задачею. І тому доволі часто заглиблювались в науку, теоретизацію, прагнучи охопити всі ідеї нараз. А оскільки ідеї дійсно були місцями проривні, то якби Катерина Ющенко працювала в умовному ай бі ем, то, можливо, сучасні мови програмування вже б мали зовсім інший вигляд. А комп'ютерна індустрія зародилась і розвинулася б набагато раніше. Але в реальності ні в якому ай бі ем вона не працювала, тому їхня команда переросла в інститут кібернетики. І там придумувались і творились прям дивовижні речі. Про багато з них можна зняти не одне відео. Але всі ці досягнення ніяк не вплинули на світовий вектор розвитку ай ті. Совєтська система була занадто закритою. Більшість якихось нововведень і ідей просто засекречувались. Ніяким обміном інформацією між науковцями різних країн не могло бути і мови. Досягнення українських науковців і інженерів того часу доволі схоже з винаходами Леонардо да Вінчі. Це були проривні ідеї, які суттєво випереджали свій час, наприклад, танк, чи парашут, чи вертоліт. Але через різні причини вони не знайшли своєї реалізації і залишились просто теоретичними викладками.
Тоді, коли їх вже знайшли і підняли, то виявилось, що індустрія якось розвинулась по-іншому і дійшла до схожих результатів зовсім іншим шляхом. І вже обігнали ці результати. На прикладі Катерини Ющенко можна побачити, який величезний потенціал інженерів поховав Радянський Союз. Проте, якщо подивитись з іншої сторони, то саме завдяки команді інженерів, які створили перший комп'ютер в Радянському Союзі і створили інститут кібернетики, вони набирали до себе учнів, які далі вчилися, і Київ, по суті, став ай ті-центром в Радянському Союзі. Київ мав достатньо сильний вплив на формування радянської школи програмування. І їх напрацювання хоч і не залишили сліду в історії розвитку ай ті, але залишили величезний слід в освіті з сторони ай ті. Навіть зараз Шевченко, Києво-Могилянська академія і багато-багато інших університетів мають дуже хорошу базу. Я був на деяких лекціях там, і викладачі давали матеріал на доволі хорошому рівні. Отже, Катерина Ющенко, Любомир Романків і Стів Возняк – це лише декілька українців, які суттєво вплинули на розвиток сучасного ай ті. Але навіть близько не усі з тих українців, які зробили вагомий внесок в то, як комп'ютери, ай ті, програмування і багато іншого виглядає зараз. Тому не пропустіть наступні випуски про українців, які змінили ай ті. Ну і напишіть, кого саме ви б хотіли побачити в наступних випусках. В мене є певний список, який я вже підготував, але я цілком ймовірно міг когось пропустити. Ну, а я хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують мене в YouTube спонсорстві і на Патреоні. А якщо ви хочете долучитись до кола цих шанованих людей, то буду радий бачити вас. Ви отримаєте, в залежності від рівня підписки, згадку про себе в кінці відео, доступ до закритого чату і бонусні відео.